Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Почнемо наше заняття з гри «Не помились». Викладіть перед собою числовий ряд з одного до шести. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А тепер покажіть картку з цифрою, що відповідає числу чотири. Покажіть картку з цифрою, що відповідає числу шість. Покажіть цифру, що відповідає числу один. Покажіть цифру, що відповідає числу три. Покажіть сусідів чисел чотири. Так, це три та п'ять. Покажіть сусідів чисел два. Вірно, це один та три. Покажіть сусідів числа п'ять. Так, це чотири та шість. А тепер яке число на одиницю більше п'яти? Покажіть потрібну цифру. Вірно, це цифра шість. Яке число на одиницю більше двох? Покажіть цифру. Так, це число три. Яке число на одиницю менше двох? Покажіть цифру. Вірно, це цифра один. Дітки, ви розумнички. А зараз, дітки, давайте з вами ще пограємо. Дидактична гра «Полічи та покажи цифру». Умови гри наступні. Я вам буду показувати якусь кількість геометричних фігур.
Вам необхідно сказати, що це за фігури та якого вони кольору. Потім полічити їх та показати відповідну цифру. Тож, починаємо. Дітки, що це за геометричні фігури? Вірно, це круги. Якого вони кольору? Так, червоного. Скільки їх? Покажіть цифру. Так, чотири. Що це за геометричні фігури? Так, трикутники. Якого вони кольору? Зеленого. Скільки їх? Покажіть цифру. П'ять. Все вірно. Що це за геометричні фігури? Так, це квадрати. Якого вони кольору? Синього. Скільки їх? Покажіть цифру. Так, два. Вірно. Що це за геометричні фігури? Ромби. Вірно. Якого вони кольору? Оранжевого. Скільки їх? Покажіть цифру. Три. Вірно. Що це за геометричні фігури? Так, це овали, вірно, дітки. Якого вони кольору? Фіолетового. Скільки їх? Покажіть цифру. Так, шість. Молодці! Ви дуже гарно впоралися з цим завданням. А зараз дидактична гра «Виклади квітку». Дітки, погляньте, у нас на галявині є квіточки. Скільки їх? Три, вірно. У кожної квіточки є якась кількість пелюсточок, а всередині записані цифри. Тут у нас записана цифра п'ять, тут чотири, а тут шість.
Нам з вами необхідно додати необхідну кількість пелюсточок на квіточці до кількості, яку позначає цифра, яка знаходиться всередині квіточки. Починаємо ось з цієї квіточки. Подивіться, у нас тут записана цифра п'ять. А скільки пелюсточок у цієї квітки? Так, три. Так скільки нам необхідно додати пелюсточок, щоб отримати число п'ять? Правильно, дві пелюсточки. Тож як отримали ми число п'ять? До трьох додали два і отримали число п'ять. Молодці! Давайте розглянемо наступну квіточку. Скільки пелюсточок ось у цієї квіточки? Три. А яка цифра у нас всередині квіточки стоїть? Чотири. Скільки, дітки, треба добавити до трьох, щоб отримати число чотири? Правильно, один. Ми додали ще одну пелюсточку і отримали число чотири. Поглянемо, дітки, на цю квіточку. Скільки у неї пелюсточок? П'ять. А яка цифра записана всередині квіточки? Шість, правильно. Скільки ж треба додати до п'яти, щоб отримати число шість? Правильно, треба додати одну пелюсточку. Тож як ми, дітки, отримали число шість? Вірно, до п'яти додали один. Дітки, ви розумнички, ви так гарно впорались з цим завданням. А зараз, дітки, розв'яжемо з вами віршовані задачки. Перша така. Три веселих киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Давайте, дітки, викладемо цю дію за допомогою карток із цифрами та знаками. Дітки, у нас буде приклад на додавання чи віднімання.
На віднімання, правильно. Скільки було у нас киць на травиці? Три. Вірно. Якщо віднімання, то ставимо знак мінус. Скільки киць сховалось? Одна. Скільки їх зосталося? Дві, правильно. Тож, дітки, читаємо цей вираз. Від трьох відняти один дорівнює два. Наступна задачка. П'ять метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічи швидше всіх цих метеликів прутких. Дітки, це в нас задачка на додавання чи віднімання? Правильно, ця задачка на додавання, бо метеликів стало більше. Скільки було метеликів на початку задачки? П'ять. Якщо додавання, то ставимо знак плюс. Скільки метеликів прилетіло? Один. Скільки їх всього стало? Так, шість. Давайте прочитаємо цей приклад. До п'яти додати один дорівнює шість. Наступна задачка. Сидів хлопчик біля річки. Він спіймав аж чотири плотвички. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок в нього стало? Дітки, це в нас задачка на додавання чи віднімання? Вірно, на віднімання, тому що плотвичок стало більше чи менше? Вірно, менше. Давайте викладемо з вами приклад. Скільки було плотвичок? Чотири. Якщо віднімання, то ставимо знак мінус. Скільки кошенятко вкрало плотвичок? Одну. Скільки стало у хлопчика плотвичок? Три. Вірно. Читаємо цей вираз. Від чотирьох відняти один дорівнює три.
Ще одна задачка. Слухайте уважно. П'ять яблунь у саду ростуть. Одна вже з них цвіте. А скільки ще не розцвіли? Ну, як би ви відповіли? Давайте викладемо з вами приклад. Це в нас задачка на додавання чи віднімання? На віднімання, вірно. Скільки всього яблунь у саду? П'ять. Якщо в нас задачка на віднімання, ставимо знак мінус. Скільки яблунь зацвіли? Одна. А скільки не розцвіли? Чотири, вірно. Прочитаємо цей вираз. Від п'яти відняти один дорівнює чотири. Наступна задачка. Посуд я брудний зібрав і хутенько мити став. Дві тарілки, чашки дві. Я помив все залюбки. Скільки ж я всього помив і матусі догодив? Дітки, це в нас задачка на додавання чи віднімання? Вірно, ця задачка на додавання. Давайте порахуємо, скільки ж всього хлопчик помив посуду. Скільки було тарілок? Дві. Якщо задачка на додавання, то ставимо знак плюс. Скільки чашок? Дві. А скільки всього посуду помив хлопчик? Чотири. Правильно. Прочитаємо цей вираз. До двох додати два дорівнює чотири. Розумнички, ви дуже гарно впорались. Дітки, ми сьогодні з вами гарно попрацювали, і наше заняття підійшло до завершення. До побачення, до нової зустрічі, мої любі малята!